Навіть не знаю, що сказати. Приїжджаю додому, на пошті от таке. От таке не. По-перше, оце класна штука. По-друге, як бачимо. По-третє, і сподіваюсь, по-четверте. Так, може є ще й по п'яте. Точно, ну ти варіжку то розкатав. Оп, відро Форест. Скоро настане твій час. У нас таке вже одне було, до речі. Полуниці багато не бува. Коропа вона вале, що треба. Де це все розкладати? Відкриваю куча подарків, за які я взагалі не казав, нічого не платив. Думаю, блін. Дивлюсь, тут іще прикормки, вся карпова тема, конопеличка, те, що треба, весна. І тут, думаю, точно не моє. Чому не моє? Бачите це кресло? <laughs> У мене таке є. <laughs> Ой, капець у флагмані по Optima Plus. Попутали. Воно зручне, легеньке, в чехол пакується, на рибалку йти те, що треба. Потім дивлюся, їх два. Та що взагалі, думаю. А, отак воно. Що взагалі відбувається? Дивіться, клас. І що те, що те, літня тема. Ви знаєте, у мене Carp Pro є отаке на 2 роки. 2 роки от ходило. Оп. Але прикол в ньому в тому, скажіть, та я скажу, що воно тепле. Та брись, біба і боба, не вздумай, не вздумай сять. Не вздумай сять, цикуняка. Взяв перед, ви пам'ятаєте, літом на свою голову з приюта два до <laughs> Бібу і Боба два. <laughs> Два скотиняки. А, ось у наш цикуняка йде главний. Кс-кс-кс. Начали за флагман, закончили за упокой. Да, Рижуся? Ой. Ой, ти за друзяками своїми скучаєш, Мурчиком і Рижиком. І не помниш їх. Клята війна вже стільки йде. Так про що це я? Воно товсте, воно тепле, воно весна, осінь. В ньому, якщо сісти, можна вспотіть. Даже нужно вспотіть. Ось зараз подістить коробку. А це тоненькі, легенькі, на літо, що треба, спина і дубця не спотіє, навіть вентиляція є. Дякуємо Форесту за донат. Форест Гамп. <laughs> Потім дивлюсь, капець коробок стільки. Це ж стільки всяких снастей можна сюди положити. Я все в сумакі нагромождено і возю. Блін, їх дві. Але дві різних. Все буде в боксах. Два таких бокса. А, теж різні.
Класнючі, типу під поплавки і не тільки. Под супи і все таке. І тут Азура, ми не чекали, Сафіна. Азура нас пам'ятає не так часто, як ми б хотіли, але пам'ятає, під мілкі воблери, силікончик і свинець зайде те, що треба. Хоча, як показала практика, гачки і свинець краще в пакетиках хранить, вони тоді не так шарудять і б'ються. Новинки від флагмана і від Капро. Конопляний горіх. Треба взяти на Інгулець на карася. У нас пару вихідних, місто мені підказали, я не знаю, чи риба є. Потім думаю, ну точно флагман помилився. Ну по-любому, ну блін. Я такого точно не просив і мені такого точно не присилали. Ви дивіться, раз налобний ліхтарик. З регуляр яркості всі діла. Два налобний ліхтарик. Три у мене такий був в учебці. Чотири це взагалі щось космічне. Кругом флагман, все на карабінах. Ах, трежіть мене семеро. П'ять. Мене рішили і теж на карабіні. Мене і важкенькі, сподіваюсь, якісні батарейки. Бо я в учебці купив собі і оказалася какуля. Ну, не флагманський купив, а ноунейм. Розряджався за 3 хвилини, падло. Потестимо, треба буде їх розпакувати, зарядити, спросити у флагмана, що це було для початку. Думаю, це точно посилка не моя. Скажуть запакувати і відправити назад. Произошла чудовищная ошибка. Прикормочки 2 ящика. Метод мікс, карась і так далі. Тигровий горіх, усе, що працювало. Привіт, Робін Ред. А потім отпаковую крайній ящик. Обана! А це ж я просив у флагмана. Класна сум'яка, до речі. Як бачите, я її вже оснастив. Це іменно для тих, хто ходить попід берегом. Я до цього не сразу прийшов. Сразу скажу, з рюкзаком набагато зручніше. Але в процесі рибалки щось дістати з рюкзака нереально. Тому я ходив з сумкою з боковою з-під ноутбука. І тепер уже в нас є професійна. Всі бокси офігенські, відкриваються, закриваються, відділень під все такое валом. Тут у нас теж, бачите, азуровська фурнітурка. Раз, швиденько збоку достав і оприходував щуку.
Хто тут шумить? Що ви на дождик, свинтуси, вилізли? Рижик був такий наглий, такий не трогай мене, убери від мене руки, уйду я від вас. А завели двох кошенят, він одних спочатку дубасив, отбиться не міг. А потім як почав з ними дружить, гулятися, і зараз такий став ласковий, такий добрий, такий грайливий. Бо, виявляється, він цей самий, він страждав в гордому одиночестві, як то кажуть. У нас інжир на городі дуба дав, бо він раніше ранній попер, морози були. А цей інжир, що на цьому городі, я в шоці. Подивіться, ягоди пруть швидше, швидше за листя. Я думав, який то глюк в інжира, а там потім в сестри на городі глянув, та же фігня, інжир дає плоди. Ну, як не замерзне другий раз, от морози будуть через 2 дні, мінус 2 зранку. То таке, черешня зацвіла, поки нас не було, треба її хорусом обфігачить. І не токо. Я раз і медним купоросом, і всім обрабатував, пару раз проходив перед цвітінням. Зараз день-два дожді пройдуть, ми фіганем. Але це вже буде зовсім інша історія. Поки що, виявляється, не так то й багато. Нових вудочок взагалі-то майже немає. Там у нас пару спінінгів то було. Ви все бачили, капітан Щуколов. Але прикормочки і бокси. От бокси я тепер пристрою. За фонарики я навіть не знаю, <laughs> що сказати. Це, мабуть, нам на який-то розіграш відправили. Я ж кажу, я побачив фонарики, все, це точно не мені, це точно флагман помилився. А потім побачив сум'яку. Потім побачив цю сумку, і це гарантовано не мені, бо в мене така в машині лежить. Думаю, таке стуло в машині лежить, і воно, кажу, прикольно, я б з ним тут на річку ходив, ну там це ж не так, що сів і рибачиш, спінінгіста ноги кормлять. Це теж, кстати, таке крепке, крутецьке. Надо їх поскладати, бо я знаю, хто на них буде спати і стять сьогодні ночі. А от насчет стять, це я вгадав. Отак от. Він і сюди залізе. У мене бампер, машина, блін, багажник обіссаний. Це ж так струю задирає вгору падлюки. Виноградик, блін, у мене не було почти 2 неділі. Вже і виноград попер, і все на світі. Гранати в мене на городі теж дуба дали, того що вони рано листя пустили перед морозами. Сепарша. Малина як поперла. А от кавуни не було кому полить, як бачите. І вони дали за 2 неділі дуба.
Дуба дуба єй. Але не всі. Ні, не буду трогати. Я трошки водичкою полив. А от дині почали, я бачу, думаю, що то сімочки повилазили з вазончика. <laughs> А вони не повилазили, вони проростали, але полива не було, вони такі зачахли. Контент для взрослых відкладається. Та й зараз війна така пішла, що просто капець. І жалко буде всього. Тут гранат, красавець попер. Ми один фіг тут не живемо. Що ж, дякуємо флагману за донат. Обов'язково переберемо, потестимо. Сподіваюсь, доживемо до цього і все буде гаразд. На Інгулець так на Інгулець. Ну а поки ставимо лайки. Всі ці товари знайдете по ссылочках в описі в магазині. Діліться роликом з друзями. Як, кстати, кажуть, похудав іще б. Знали б, який рез був на пи. Що просто капець. Хоча буває і гірше, я все порозумію. Завжди буває гірше. Ну нічого, вибрались через пару днів назад. У нас спочатку Інгулець, Інгулець. Місця підказали.